Вони вичисляють по метаданим, вони YouTube вичисляють. Треба дуже обережно, щоб не засвітити локацію. Вони в YouTube вичисляють по метаданим. Я кажу, які метадані, блядь? І кожен дає советы, там капюшон поправ, ще щось, я стою, кажу, там умер командир или що, кажу, блядь. Ну, є начальник, там ти типа стараєшся. Ну, коли так, в колективі. Я кажу, що до шикування п'ятнадцять хвилин, ви вже, блядь, ходите. А що, нам так треба? Я говорю, блядь, ще почекай, а що, кажу? Що ви суетитесь, блядь, это вот, давай ми туди, давай ми сюди. О, я кажу, я це все слухаю, це про... Хорошо, що зі мною цей старий є.
Саша, куда вы запряглись? Это не сюда. Підтягнеш спереді, я ззаді підтягнути і порівняєте все. У армії треба побольше железа в голосі.
Я думал, я йду в Т Р О, а не в десантно-штурмові війська.
Ви,
А оказалось, бля.
Саша, вы таки вы, вы пойдете в морские котики.